Добрий день усім, дорогенькі мої. Мене звати Анна, я живу в Італії багато років. Я зі Львова, Західної України, <laughs> і 27 років живу в Італії. Тримаюся добре в Італії, тому що італійські продукти, італійський клімат. І я би на Україні вже, напевно, дуже сильно постаріла. І я, як зустрічаю наших жінок, які мають 60-70 років, я їм завжди говорю: дивіться, жінки, як ви тут гарно в Італії виглядаєте. Я не знаю, чи ви би так на Україні виглядали, ті, що мають 60-70 років. Я їм говорю, чи не знаю, чи ви би так на Україні гарно виглядали. Це погано. Я говорю, ви би там, напевне, були ніхто, і ви була би тьотка яка-небудь така от, і вас навіть би ніхто не поважав. А тут в Італії все наоборот. Тут тебе прямо і за молоду, і всі тебе прямо добре відносяться, і тебе ніхто за стару не считає. В Італії, я як приїхала, мала 30 років, мені здавалося, що я була стара. Ви можете собі представити? Мені здавалося, стара, 30 років — це так багато, це так багато. Але воно зовсім не так є. Ну, тут в Італії ти просто свого віку ти не відчуваєш, ніде не відчуваєш, дорогенькі мої. Чим я користуюся, якою косметикою користуюся? Якою я користуюсь? Ну, відгадайте ви, що ви скажете, про які ви креми мені напишете, дорогенькі мої. Пишіть мені що-небудь і відгадуйте. Відгадуйте. Може, якісь люди розумні і відгадають що-небудь. Як ви кажете? Чим я можу користуватися? Я часто ходжу чи не часто я ходжу в косметичні кабінети? А? Що скажете, дорогенькі мої? Почнемо з того, що саме найперше, яке дійсно допомагає, перше ніж креми, перше ніж все-все-все на світі, за доглядом, щоб гарно виглядати, саме найперше це добре спати. 8 годин спати і добре харчуватися по-натуральному і мало їсти. Багато мені написало: о, ми теж в Україні добре їмо. Що таке означає добре їсти? Скажіть мені, що це означає? Ви мені напишіть добре їсти. Тому що для мене добре їсти — це є одне, і для вас добре їсти — це є друге. Що для вас означає добре їсти на Україні? Я не знаю. Я не знаю. Для мене добре їсти — це означає, холодильник має бути наполовину порожній. Я нічого не жару, ніколи, давно не жару. Я от ті всі зажарки я ніякі не роблю. Я так привикла, мені так дуже добре. Оті деруни, драники оці, вони такі смачні, я їх 20 років вже не їм. Вони дуже сильно смачні, я 20 років назад їх зготувала, останній раз я їх їла <laughs> з тим, як вони називаються, З грецьким йогуртом. Окей. Я якщо цей, то я тільки купляю грецький йогурт тут в Італії. Я ніколи не шукаю якусь сметану. Для чого мені такі величезні жиру так багато? Жиру, там дуже багато жиру, дорогенькі мої. Для чого? І я тільки грецька сметана, та, що має 5%, вона така сама, з закритими очима, вона тільки має 5% жиру. І вона така сама, як, скажімо, наша сметана. Я ніколи сметану не шукала. Здорово їсти — це означає солодкого зовсім нічого не їсти. Десь колись, так от. Як відказатися від солодкого, я вам зразу скажу. Я не буду довго тягнути, я вам зразу скажу. Не ходіть, не питайте, саме найлегший, найпростіший спосіб, який дійсно працює, дійсно він працює, як відказатися від солодкого, тому що солодкий цукор — це таке, як алкоголь, воно депенденте, ти починаєш бути, тебе от трясеться, ти хочеш з'їсти і ти не можеш. І чим більше ти їш, тим більше ти його хочеш. Дорогесенькі мої, щоб відказатися від солодкого, це я на своїй шкірі я перепробувала. Відказатися від солодкого, зовсім його не їсти, зовсім його не їсти. Ви розумієте? І от я спокійно, спокійно, десь колись я можу і цукорки з'їсти, от зараз купила, я маю багато, я як попробую, я один-два, я пізніше їм і три, і чотири. А як я не маю, я не їм. І так само я дуже спокійна, якщо я проходжу, поки я не попробувала всякі пирожина, всякі торти. Я навіть якщо голодна, я на це не дивлюся, і воно мене зовсім не тягне. Це так інтересно, так странно, так добре. Вітрини всякі, мене зовсім не тягне. Якщо я голодна, мені краще щось соленого з'їсти. Соленого зразу. Зразу треба їсти що-небудь солене, бо тому що я солодке з'їм і нема. Зараз я вам покажу, чим я користуюся. На початку я, як приїхала тільки в Італію, я купляла деякі креми, дорогі креми я ніколи не купляла, це я вам зразу говорю, я дорогі креми не купляла, деякі дорогі креми мені подарували. Ну і що? Подарували, один місяць покористувалася і все. Щоб гарний ефект якийсь був, мінімальний ефект, треба хоча б 3 місяці користуватися. А я зустріла одну нашу таку сеньору, баданте, таку, вона теж на години працює, і вона йде, купляє дорогі-дорогі креми. І я їй спиталася, для чого. Я дуже сильно здивувалася, що люди ще вірять в такий ефект дорогих кремів. Цей ефект є, але всього 5%, дуже мало, дорогесенькі мої. І вона мені відповіла, ну як, я собі хочу дозволити, я в Італії, я маю багато, ну я заробляю, я тяжко роблю, у мене гроші є. І деколи люди, щоб не купляти, <laughs> наприклад, багато одягу або чогось, кидаються навіть на дорогі креми і хочуть, щоб ті креми їм помогли.
Саме найкраще, так як сказала, гарно спати, 8 годин скоріше лягати спати, в 10 годині вже все виключати, пів одинадцятої, 11 треба вже прямо спати. І пізніше там 6, 7, 7 треба вже вставати. І ось так. Я так роблю, так не завжди роблю, але я стараюся до десь 11, я вже все виключаю, 11:30 я стараюся вже заснути. Дуже рідко, дуже рідко, що я 12 година, я ще, наприклад, але я собі тоді можу дозволити на другий день спати, тому що я на роботу не йду. І мій компаньйон тихенько-тихенько виходить і снідає дуже тихенько. Всю їду він готує ввечері, все на столі накрито, щоб він дуже шуму зранку не робив. Я вам ще розкажу, це так цікаво, так гарно. То така прямо повага. Він ходить на цих, на, як вони називаються, на ципочках, отак ходить, щоб мене не розбудити. І все. І добре їсти, здорово їсти, дорогенькі. Не їсти чіба спацатура, оті всякі, ну, ви ліпше від мене знаєте, що я вам буду говорити. Я такого не їм, я не їм. Я люблю дуже оті пататіни, оті всі, але то таке може бути десь один раз, я не знаю, в 6 місяців, колись так я робила, вже тепер не роблю. Чим я користуюся, дорогенькі мої? В Італії я на початку купляла отакі деякі креми з ці супермеркату, там, ну, Нівея, ті усі, які там ще є, я вже ім'я, Фрустік, як вони називають, ну, ті такі, я вже забула, я навіть не знаю, як вони називаються. І ходила десь колись до косметолога чистити шкіру, наприклад. Ну, це вже було багато років тут назад, як ще я була неопитна, не гарно знала. Ну, якщо ти маєш 30-40 років, ти отак віриш і ходиш, і це гарно, і це нормально є. І я пішла до того косметолога, і вона мені сказала, Анна каже, ніколи не користуйся тими кремами зі супермеркату, такі, які коштують там 12-15 євро. Не користуйся, бо там багато петроліо є. Це петроліо, це таке щось зв'язано, не знаю, з бензиною, з нафтою. Вона каже, воно дуже шкодять ті креми, вони більше шкодять, ніж вони допомагають. І я перестала користуватися. Пізніше одна італійка один раз мені сказала так само, що вона користується для тіла тільки олійкою, тільки олійкою, ніякими кремами. Я кремами колись користувалася теж такими всякими дешевими, супермеркато, у нас є Нівеї, ну, ті ось всі самі дешевші такі, які вони там ще є, ну, багато їх є тут. Ну, де що і в тому, в парфумерії купляла.
Але креми ні, я вже давно-давно перейшла на всякі олійки для тіла. І так само кокосове масло я почала вживати остатній раз. Дивіться, я вам покажу, яку я маю рукавичку. Бачите, ось така є рукавичка, то пілінг робиться. Пілінг, як вам сказати, здирати оту верхню шкірку, яка стара шкірка по цілому тілі, по лиці так само, яка відшолохується. І ось така рукавичка, і вона має таку структуру, таку рувіда в Італії називається. І вона така м'ягенька, гарна. Оцю я купила, я колись давно вже дві мала, я в аптеці купляла отакі рукавички. Такі рукавички. А цю я купила, я побачила в супермеркато, в Копі, вона коштує, не знаю, 6 євро, напевно, ось така рукавичка. І для лиця теж дуже добре. Ось так от, для лиця, але багато не терти, бо як ви багато потрете, то пізніше ось тут і ось тут вам шкіра буде така, ну, червона само собою, але вона пізніше буде здиратися, так, лущитися буде, лущитися. Ця рукавичка дуже сильна для тіла, вона ідеальна. Якби от ми їдемо в терми туди, і я ту рукавичку беру, то там дуже-дуже-дуже тіло тоді м'ягеньке, легеньке, таке собі гарне. Я останнім часом користуюся olio di cocco, кокосова олійка така, мале, дорогенькі мої. Бо я чула відео, рік назад я почула одної, яка живе зараз в Франції, одна багата жінка, яка, вона руска, ну, вона вже ціле життя жила, вона спочатку в Німеччині, пізніше в Франції. Їй зараз 86 років. І ця жінка колись мала свою, як приїхала давно Францію, вона мала свою, вона вийшла за француза заміж, зараз вона вдова. Вона живе зараз в Монте-Карло. І оцю я інтерв'ю бачила іменно її хата з Монте-Карло. Я в Монте-Карло теж була 3-4 рази. Це прямо вау! Монте-Карло, тільки піти і подивитися, яка там краса для лиця, для очей, як там все гарно, як там все елеганте, як там, <laughs> мама мія. Один раз мене не пустили в казино. Зібралася я в казино, і мене з поворотом, я вам теж розкажу. Так, відгадайте, чому мене не пустили. Всіх пускають, мене не пустили. Можете собі представити. І до чого я веду? І ця жінка була, вона лаврію мала, вона мала диплом, такий медичний диплом, де вона навчилася готувати всякі креми. В аптеці вона працювала, де виробляють всякі креми. І що входить в цей состав у тих всіх кремів. Вона дуже розумна жінка, і вона сказала, що вона користується тільки olio di cocco, олійка di cocco. І вона отак прийшла, вона інтерв'ю давала, вона взяла і показала оце. Я знайшла теж, тут я пішла, і в мене є ось таке простеньке.
Біо, як бачите, olio di cocco, біо, це вже старе, я тримала довго, я купила і забула, бо я люблю купляти і забувати. І це я вже вживаю для кухні. Я вже там шкрябаю, як бачите, так. І для кухні, бо воно трошки вже один місяць вже строк пройшов, але я не хочу його викидати. 5 євро коштує така баночка. І я його не хочу викидати, я його в кухні трошки на сковорідку ставлю, як щось треба підігріти. Друге олію я купила ось таке, бачите? Це в Копі я купила місяць назад. Місяць назад, воно теж коштує десь 4,50 така олійка. Я як відкрила, то воно так пахне, воно і зараз ще трохи пахне. Я як відкрила, я хотіла його їсти. То таке коко, таке, ну таке, знаєте, деколи таке печення є, таке, ну таке, боже, яке воно хороше. І оце нове свіже я купила, як бачите, воно так само біо, тут є, ніяких добавок нема. Тут є 99,5% di cocco. Все натуральне, натуральне, дуже натуральний продукт. І я його вживаю на ніч, завжди на ніч. Гарно, гарно. Я забула вам принести, йолки-палки. Я маю ще таке електричне, що чистити, таке що чистить лице повністю. Щіточка така електрична, що рухається така. Дуже гарна і вже багато-багато років. Ось це. Чим я користувалася літом? Літом у нас така жара-жара, що я крім крему ось цього, я інакшим кремом не можу користуватися. Всі знаєте крем, ось цей, він продається так само в супермеркато. Написано 99%, що він натуральний. Він натуральний, він легенький. Я тільки могла, <laughs> така жара-жара була, що ти нічим не хочеш прямо шкіру помастити. І оцей крем, він такий легенький-легенький, рози, рози, вони дуже розами пахне, він такий гарно так впитує. І він такий легесенький. Літом я ось цим користувалася, помагає, не помагає, нехай як буде, так буде. Зараз місяць назад, не місяць, тиждень назад я купила собі таку олійку для лиця. Ця олійка вже у мене третя є. Я вже одну використала минулого року, пізніше ще одну використала, це вже ще навіть не відкривала, це нова-нова. Що показати вам? Чи я не приготувала, тут так тяжко відкривати, але зараз я вам покажу. Я зараз розірву це все, розірву. Скоренько вам покажу, пізніше ще одне щось вам покажу. Тут така гарна з пипеткою, така баночка гарна є, ось вона, бачите? Ось. Ось така гарна, Провінцалі. Це дуже така марка хороша і теж біологічна, бачите? І тут така на пипетку, ось така пипеточка є, бачите?
А я як роблю? А я ту пипеточку, я собі ось так на руку, ніколи не на лице, ніде, отак капну 2-3, пипеточку не доту, і отак собі пізніше мащу. Бачите, зараз у мене тут мені треба лице помити. І ніколи ту пипетку я ніде не доторкаюся цією пипеткою. Та пипетка, як я вам сказала, два сюди, пізніше з руки вже так по лиці я даю. Гарно пахне. Така олійка в мене є для лиця. І пізніше оту коліжанка мені одна, я ще теж не користувалася, бачите, такі от, вона сказала, це теж все натуральне, там є вітамін С, це з ербористерії. Теж така олійка, така сама всередині є. Там є 10 таких, 10 флакончиків таких, один флакончик на один день. Зранку гарно шкірку помастити і ввечері гарно помастити лице. Я теж ще не користувалася, я ото почала вже... Манаджа, почекайте. Хотіла вам показати, але я зараз відкрию це все. Я зараз відкрию. Я покажу, бо я хочу теж, я ще не користую. О, ось вони є, бачите? Ось такі пипеточки тут є. Коліжанка мені моя посовітувала і сказала, то їй дуже добре, вона завжди тим користується, каже, лице так блистить, блистить. Тут щось таке, от ще пластмасове є, і тут, напевне, половинку треба, то скляна така баночка, і тут, напевне, треба її ось так вона положити, і, напевне, ось так має бути. Зараз я ще не пробувала, не знаю. Attenzione, що зараз тут скло я. О, і цим я користуюся, дорогесенькі мої. І абсолютно я ніяких кремів не вживаю, тому що я бачу таких, наприклад, італійців, італійок, які сьогодні мають теж мого віку, 60 років, багаті жінки лікарів. І вони теж завжди гарні дорогі креми купляють. І вони не набагато краще від мене виглядають, дорогенькі мої. Це ж так само залежить від ДНА, ну, як вам сказати, то, що вам мама передала, то, що вам баба передала, від наслідства, наслідства, як це буде говорити, я не пам'ятаю. Наслідства на... Ну, ви зрозуміли. Теж шкіра залежить від, що ви наслідували від своїх батьків. І я бачу ті от всякі жінки, які вживають дорогі креми, вони не набагато краще, може й гірше виглядають від мене. Дорогесенькі мої. І на тому кінець. Хотілося з вами з цим поділитися. Ідіть, купляйте всякі олійки, такі недорогі для лиця. І дуже гарно ввечері. Помити шкіру дуже-дуже гарно. Ще вам розкажу, чим я шкіру мию ввечері.
І на цьому, дорогенькі мої, я закінчую. Було приємно вам послухати всі секрети, які я вам розказала. Розкажіть мені, чим ви користуєтеся, які креми ви користуєтеся, і чи дійсно вони працюють. Бо заплатити гроші і купити — це одне, але чи воно дійсно корисно, чи воно якийсь ефект дає, чи не дає, це треба подивитися, і треба подивитися 3 місяці. Креми один місяць він так чуть-чуть ефект дає, а після 3 місяців побачимо, чи він дає ефект, чи не дає. Ось така справа. Я закінчую, дорогенькі мої. Дякую, що прослухали, і зустрінемося на наступному моєму відео. Дякую вам, дякую. Будьте здорові, щасливі. І думайте позитивно, позитивно. І миру, миру для українців, і буде все добре. Буде все добре. До побачення, до скорої зустрічі.